Суд відмовив у поверненні в державну власність земель біля Ялівщини у Чернігові. Росіяни продовжують обстрілювати область безпілотниками, є влучання, а ветерани війни вчаться керувати технікою для розмінування. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. У департаменті культури Чернігівської ОДА розраховують на апеляцію у справі повернення в державну власність земель, розташованих поблизу регіонального ландшафтного парку Ялівщина у Чернігові. Про це у коментарі Суспільному сказала представниця департаменту Валентина Мултанен. Нагадаємо, 9 грудня Деснянський районний суд Чернігова відмовив у задоволенні позову щодо повернення цих земель у державну власність. Ділянки, про які йде мова, є частиною пам'ятки археології поселення Ялівщина. Департамент культури подав до суду після того, як торік власники землі змінили її цільове призначення, щоб можна було зводити будинки. Деталі в сюжеті Лесі Ігнатенко.
Я дуже здивувалася цьому, по-перше, ну і, звичайно ж, обурилася.
Так, представниця Департаменту культури та туризму ОДА Валентина Мултанен реагує на рішення Деснянського районного суду. Він відмовив у задоволенні позову щодо повернення в державну власність земель поблизу регіонального ландшафтного парку Ялівщина. Рішення 9 грудня ухвалила суддя Ірина Рахманкулова.
Суд вирішив у задоволенні позову заступника керівника Чернігівської окружної прокуратури в інтересах держави в особі Чернігівської обласної державної адміністрації, в дужках Чернігівської обласної військової адміністрації, до Гавриш Галини Петрівни, Вікторовського Віктора Вікторовича, Коленченка Олександра Олександровича про усунення перешкод у користуванні земельними ділянками відмовити.
Земельні ділянки, які Чернігівська ОДА просила повернути у власність держави, розташовані тут, поблизу регіонального ландшафтного парку Ялівщина. Їхня площа – понад 3 гектари, а історія з їхньою приватизацією тягнеться з 2006 року. Раніше ці землі належали підприємству «Квіти Чернігова». У 2006 році їх розпаювали та приватизували із цільовим призначенням для ведення селянського господарства. Власниками цих ділянок стали, зокрема, колишній тесть звільненого міського голови Чернігова Владислава Атрошенка Тимофій Бичков та люди, яких, як раніше повідомляло Суспільне, пов'язували з екс-депутатом міськради Павлом Гармашем. У липні 2023 року на цих землях працювала важка техніка. В серпні того ж року стало відомо, що цільове призначення цих земель змінили, щоб там можна було зводити будинки. Зробили це без рішення міської ради, внісши зміни до кадастрової карти. Ділянок стало 22 і мають вони 8 власників. Тоді виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако на своїй сторінці у Фейсбук зазначив, що зміна цільового призначення відбулася з порушенням законодавства. Після зміни цільового призначення землі Чернігівська окружна прокуратура звернулася до суду з проханням накласти арешт на земельні ділянки.
Суд позов задовольнив. Згодом прокуратура в інтересах департаменту культури подала до суду, щоб повернути до державної власності землю, яка є частиною пам'ятки археології.
Апріорі, за законом, земельні ділянки під пам'ятками археології є державною власністю, так само, як і самі пам'ятки.
На судових засіданнях один із власників земельних ділянок Олександр Коленченко розповів, на момент купівлі ним земельних ділянок не було жодних документально зафіксованих обмежень щодо цієї землі, а про те, що вона є частиною археологічної пам'ятки, дізнався пізніше.
Взагалі, я як власник земельних ділянок про цю ситуацію дізнався лише в кінці 2023 року, коли до мене прийшов позов.
Вже після рішення суду представник власників земельних ділянок Володимир Петрушанко прокоментував його так.
Держава не може забирати через 18 років це майно, якщо вона зробила ці помилки. Ну, це основна позиція нашого захисту.
Валентина Мултинен розраховує на оскарження рішення Деснянського районного суду в апеляції.
Якщо нічого не буде змінено найближчим часом, то я думаю, що пам'ятка все-таки буде повернута в державну власність. З нашого боку було зроблено все, що можливо було зробити і тоді, на 2006 рік, коли відбулося розпаювання, і зараз, коли йде судове провадження.
Повне рішення Деснянського районного суду, в якому буде мотиваційна частина відмови у задоволенні позову, за словами судді Ірини Рахманкулової, оприлюднять 19 грудня. Леся Ігнатенко, Валерій Циркун, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Війська РФ в ніч на 13 грудня атакували ударними безпілотниками населені пункти в трьох районах області – Чернігівському, Прилуцькому та Ніжинському. Про це повідомила поліція Чернігівщини. Зокрема, в Чернігівському районі пошкоджені два приватні будинки. У Ніжинському районі в селі Красносільське лунав один вибух, ймовірно, падіння БПЛА типу «Шахед». Внаслідок цього пошкоджені об'єкт критичної інфраструктури, приватний будинок та фермерське господарство. Також загинуло 11 корів, люди не ушкоджені. Також, за словами Комарівського сільського голови Віктора Бондаренка, шахед впав ще в одному старостаті громади. У Срібнянській громаді Прилуцького району в селі Поділ пролунав один вибух, ймовірно, падіння БПЛА типу «Шахед». Внаслідок цього згорів приватний будинок. Кореспондентка Суспільного з місця подій повідомила, що пожежа тривала близько 5 годин. Також пошкоджені житлові будинки, школа та дім культури, які розташовані поряд з місцем вибуху. Місцеві жителі не постраждали. Вивчають технічні характеристики машин та вчаться ними керувати. У Чернігові ветерани російсько-української війни проходять курс з механізованого розмінування. Цей курс організували в рамках програми розвитку ООН у співпраці з Міністерством економіки України. Зі слів представниці Офісу протимінної діяльності при міністерстві Лоліти Лежаніної, курс триває 2,5 тижні.
Так нормально?
Чи трошки все-таки право слабо крутиться, да? Занадто різко. Мені сподобалось, я відчув машину, вона відчула мене. Тобто, ну, управляти легко можна. Навіть, ну, от мені, ветерану, інваліду, я можу.
Зараз ми не навчаємо, зараз у нас просто ознайомчий курс для того, щоб вони зрозуміли, які в них є можливості по працевлаштуванню в майбутньому.
Автобусом з Гірська до Сновська безкоштовно. На Чернігівщині гуманітарна місія організації «Проліска» запустила безкоштовні перевезення для людей з сіл, які розташовані поблизу кордону з РФ. За словами представника організації Дениса Наумова, загалом на Чернігівщині працює 6 таких соціальних маршрутів у Сновській, Городнянській та Семенівській громадах. Суспільне проїхалось соціальним автобусом з Гірська до Сновська.
Кожну секунду лишнє стояти не можна, тому що це засоби нашої безпеки.
Война идет. Но там тоже же люди живут. Надо как-то помогать. Вот только вот это и мотивация.
Таке перевезення є дуже популярним і на вимогу людей, які там живуть, оскільки в них там немає, не працюють ні магазини, немає ніякого медичного обслуговування, ні адміністративних ніяких послуг.
Пікап і швидка, 3 генератори, медикаменти, одяг та продукти. Волонтери з Бельгії та Нідерландів 12 грудня привезли до Чернігова гуманітарну допомогу. Про це Суспільному розповів голова громадської організації Heart for Ukraine Ян Фандексоре.
Inside the truck, what is most important for us are three big generators.
У фурі три потужних генератори, теплий одяг, ковдри, їжа. Ми сконтактували з паном Рено та з паном Карелом.
So then warm clothes, they have more food, that's about 3 tons, 4 tons of food.
Окрім цього, у нас є контакти різних організацій, які долучилися і профінансували цю місію.
But they also deliver pet food. From other organizations we get clothes.
Наприклад, одні профінансували їжу, інші – одяг.
Постіль, матраци, обігрівачі та термопоти. Вантажівку речей для пунктів незламності у прикордонний Новгород-Сіверський доставив Норвезький фонд у справах біженців в Україні. Привезли допомогу, щоб жителі громади змогли пережити тривалі відключення світла взимку, розповів координатор програми захисту Норвезької ради у справах біженців в Україні Богдан Крижановський.
Щоб допомогти нашим громадянам, особливо тим, хто проживає на прифронтових територіях, таких як Новгород-Сіверська громада, допомогти підготуватися до зими та до можливих відключень електроенергії, які пов'язані з можливими обстрілами.
Смаколики для дітей з прифронтових територій. У Чернігові волонтери, студенти та матері загиблих героїв фасують набори із солодощами. За словами голови благодійного фонду «Іскра добра» Олега Бібікова, цього тижня вони вже запакували понад 15 тисяч наборів, які поїдуть до дітей в прикордоння Чернігівщини, Сумську, Донецьку, Запорізьку, Херсонську та Миколаївську області.
Ми запаковуємо десятки тисяч подарункових наборів для діток, які роз'їдуться по всій лінії фронту від Чернігівщини і аж до Одещини. Повністю всю лінію фронту ми охопимо.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті Суспільне.Медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.